Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Що, працюємо далі. Потихеньку рухаємося. Нема що так сильно чого знімати. Хочеться вже все більш-менш щось доробити і вже щось снять, показати. А то воно зараз і там начав, і там начав, і з клітками для осіменіння вже можна закінчувати. Вже прийшли поїлочки мої, ну, стойки для поїлок. Дві ще приварив. Залишилася одна. Думав сьогодні закінчить. Ні, тут мені стрілочка, як завжди, підкидує роботи. <laughs> Зараз покажу, розкажу. Ну і тут опять собралася яма повна, тобто вже кожні 2 дня, тут де в цьому приміщенні, де свиноматка, де всі практично мої свині зараз, то яма набирається 2 дні і повна, треба виносити. Зранку встав, поправлявся, туди-сюди, дивлюся, яма повна, ну, вперед. Тут стрілочка корито кидає, ні, треба і корито варити. Ну, в общем, отакі мелкі, мелкі моменти. Зараз поки це зробиш, поки то зробиш, поки те, все. До основної роботи вже і день пройшов, щось там трошки зробиш. Ну, що маємо, те маємо, нічого. Там, де підготовка до поросят, теж трішки все зупинилося, тому що перейшов сюди, треба підготувати місце під ремонтних свинок, теж ось б'ються, не дають їсти друг другу, треба їх на норму садити, а вони получаються так. Сама більша, яка сама сильніша, жирає половину корма, а ті остальні он возле корита стоять, кричать, стою з палкою, їх регулюю. Так, всі ровненько стали, прийом пищи, ніяких там оцих лізе в корито, боком стає, нікому не дає. Ну, в общем, такі нюанси, куча-куча цих нюансів. Ну нічого, все потихеньку розгрібаємо, воюємо. Вон, корито кидають, гади. Показую. Ось ось ось, що творять. Стояло собі корито тут, я його чогось не приварив до перегородки тої. Воно тяжелене таке, труба там з товстого металу, десь шестерка. Ну і вона така, доволі, доволі тяжке те корито. І вони поки були менші, не могли його зрушити з місця. Ну а зараз стрілочка являється ініціатором того, що, не знаю, понятно, що вже і ці підхватили. Ну а вона, я прийшов, вона тут орудує. Закинула на коврик он там. І щоб коврик ще не побили, ну нічого, зараз швидко це все ми виправимо. Тобто зразу не приварив, а тепер треба все доділувати.
Також, що у нас тут яма, як я вже сказав, знову повна. Ось закінчую вже вибирати. Є насос, все є. Треба трішки зачекати. Не робиться все так швидко по щелчку пальця. Хоп, і все є. Як в коментарях писали там під прошлим відео, купи насос і не мучайся. Ну, якби все так було просто, як написано. Щолк і насос є, і вже качає. Да. Насос є, але насос там знаходиться, на Херсонщині. І я хочу вже організувати поїздку знову туди і забрати все те, що там залишилось. Інкубатор, насос, там багато-багато ще деяких речей, які чекають і які я буду забирати сюди, на нове місце. Тому куплять ще один насос немає мені сенсу. Насос є, його потрібно трішки почекати, і він приїде до мене. Так що не так все швидко, як хочеться. Ось ремочки. Є більші, є меншенькі, я ж кажу, деруться. Потрібно їх уже на норму садити. Теж уже так підросли вони. Вже ще трішки буду їх вакцинувати, обробляти від глистів перед вакцинацією і вакцинувати від парвовірусної інфекції. Але їх потрібно зараз поставити в клітки для осіменіння, щоб кожна получала окремо норму і не було цих драк біля корита, тому що одна їсть більше, а деяка там он в углу сама менша, он вилизує вже остатки, які залишилися. І вона, звісно, що відстає в рості. А ось оця мадам, ось що по центру стоїть, коротше, з'їдає пайку за всіх. З поросятками все добре, ростуть, трішки-трішки почали споживати корм. Вон з утра зранку насипав, вон вони там вже порилися, вже там щось. Тобто за день вони вже практично з'їдають цю пайку, що я їм даю, вже вони більше і більше цікавляться кормом. Свиноматка вже їх, бачу, ганяє, не так уже корме, вже так трішки аж агресивно до них настроєна, коли вони починають чересчур тут вольно себе чувствувати. Ну, тобто, вже їм пора, як то кажуть, со двора, але ця партія буде трішки-трішки затримуватись, тому що я вакциную свиноматку. Уже зробив повторну вакцинацію, ось тут 28-й день було, це 3 дні назад. Провакцинував я свиноматку і поросяток сердосаном повторно. От на сьогоднішній день їм уже 31 день. І відлучку буду робити, ось написано 38-й день. Тобто їм іще 7 днів, через 7 днів буду їх відлучати. От за цей період мені треба підготувати місце. І ремонтних свинок треба розділяти. Ну, в общем, роботи хватає.
У цих свинок Петренш все добре. Хрячків забрав, тут уже все, іділія. Вони собі спокійно їдять, ніхто нічого їх не безпокоїть, все добре. Так що тут більш-менш все в порядку. І у хрячків теж там все добре. Так що займаюсь зараз коритом, потрібно його виставити на своє місце, приварити. І вже хочу познімати їм коврики. В них до сих пір в цій групі і в тої теж, де три свинки, які приїхали від Сергія Шелудька, там теж до сих пір лежить коврик для обігріву. Ну, я його не вбирав, коли я бачив, що вони, як би сказати, його використовують і лягають на нього. Але зараз уже вони практично рядом лягають, або навіть падають, ось коли їм жарко, падають сюди, де мокре. Ну, тобто вже їм коврик не потрібен, і щоб вони його не розкурочили, вони вже великі, то треба, в общем, познімати коврики ці вже. Так що на сьогодні та, яка робота запланував, можливо, доберусь до неї, ну трішки-трішки пізніше, вже після обіду. Там в коментарях запитували, щоб показав, розказав, як ваги зроблені. Якраз ось мимо проходив, вспомнив, покажу зараз. Ваги для того, щоб зважувати свинок. Ну, вони не сильно такі великі, як би хотілося, тому що я думаю, що сильно великі свиноматки сюди не зайдуть. Ну, а такий відгодівельний молодняк, то аж бігом. Розміри я не знаю, ну, можемо зараз рукою пройтися примірно. Значить, як це все зроблено, я їх не робив, ці ваги тут і були. Коли я придбав будинок, то бувший господар мені запропонував, каже, ваги залишати, а то я їх можу продати. Типа, це. Я кажу, ні, звісно, залишайте, то я там трішки, не, по 1500 гривень, да, я доплатив, і ваги ці залишилися. Як, що тут зроблено, наскільки вони кілограм, не знаю, чи на 300, чи на півтони, я нічого не знаю. Одне, що я провірив, чи коректно вони працюють, сам став на ваги, там, зважив на електронних вагах відро з кормом і потім тут, то все добре, все вони чітко працюють. Ну, як вони тут ось зроблена ніша получається, в бетонній підлозі, вони туди поставлені. На їхню платформу, яка йде заводська, так вона і залишилася, на неї просто наварена ще одна платформа, ну як клітка. І все, зроблена ось така кліточка на ці ваги. Ззаді калітка, яка відчиняється.
Як вони тут старовані з цією кліткою, як що, я, ну, тобто, нічого цього я не знаю. Ваги працюють, все працює, є всі набор весь гирь. Тобто, ось так все зроблено. Фіксатори такі, які. Зараз. Ага. Надо якось так. А тут вже зйомки з фонариком ведуться, тому що. Ну, тобто, ось такі фіксатори, які відчиняються і зачиняються з обох боків тут і там. Ну і по розмірам зараз пройдемося. Що у нас тут? Получається довжина 20, 30, 40, 60, 80, 100. Ну, практично метр 20. Ну, немає. Метр 20 немає, ну десь метр 15 може, ось так. А ширина в нас 20, 40, 60, 80, ну десь 85. Ось така ширина. Висота, ну висоту теж давайте вже. 20, 40, 60. Ну і висота 80 і десь сантиметрів 10, напевно. Висота десь 90. Ну, от такі ваги в господарстві пригодяться, я думаю. Ну, ось як воно. Все, справилися. Корито закинули, поїли. Рядом з ковриком лягли. І життя причудове. Ну все, зараз все ми виправимо. Так що працюємо. Так що такі у нас новини, рухаємось вперед. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім мира, здоров'я і добра. Всього-всього самого найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ. І все буде Україна. До побачення.